ХРИСТОС ВОСКРЕС! ВОІСТИНУ ВОСКРЕС! Вітання з любих Чернівців, міста моєї любові, міста, в якому я завжди дуже натхненна і щаслива. І цим чарівним великодним недільним днем ми з вами прогуляємося Чернівцями, знову ж таки відчуємо лагідність атмосфери Кобилянської, побудемо біля різних храмів, адже саме тут, на Кобилянській, ми чуємо передзвони з усіх дзвонів, усіх церков. І в цей день я просто дуже прошу, не чубіться, не сваріться, тому що Бог, він єдиний. І це світле свято, яке спонукає до чистих помислів. І неважливо, що в тебе в кошику в плані, чи в тебе сама велика смачна ковбаска, до речі, чернівчани з Кобилянської ось такі у нас тут ходять, чи в тебе там якісь мажорні декори, це все байки, як кажуть у Львові, дрібниці. Головне – це те, що в тебе в душі, наскільки світлі твої помисли. І цього чарівного, чудового е, великоднього дня я вийшла на Кобилянську, так, не в, не в нічну службу, а як я кажу, що якщо ти хочеш освятити і зробити добру справу, то ти це зробиш в будь-який час. Зараз, до речі, трохи по дев'ятій. Кобилянська пуста, вже до мене на зустріч ідуть люди, які посвятили Пасхи, але в Чернівцях так багато церков, і ми з вами обійдемо майже усі. І помолися, помолимося Богу за нашу Україну, неньку, за величезне щастя святкувати Великодні свята на своїй Богом даній землі. Тому що світ чудовий, Європа прекрасна, але краще, ніж Україна, немає ніде. За наших хлопців, які в окопах дають нам таку можливість, щоб ми в своїх оселях це робили. Я хочу подякувати усім, хто мене оточує, а це величезна кількість неймовірних, талановитих, світлих людей. І хочу подякувати дівчаткам з Києва і дівчині Юлі. Я не знала, що вони з Києва. Я якраз каже, Боже, як приємно, я в тому році в Києві святкувала Великодень. А в цьому році ми разом з киянами святкуємо в Чернівцях. Подякувати за допомогу у зйомці. А всім нам побажати щастя, перемоги, миру після перемоги і неймовірних щирих посмішок, бути правдивими, бути вдячними, осяйності. ХРИСТОС ВОСКРЕС! ВОІСТИНУ ВОСКРЕС! А зараз ми з вами, як завжди, покрокуємо нашою чарівною Кобилянською цього великоднього недільного раночку, світлими помислами, з посмішками і з неймовірним натхненням, і з бажанням розповідати про це свято. До нових зустрічей! Полетіли у вир життя!
А ось мої чарівниці, дівчатка з Києва. Скажіть, будь ласка, як тебе звати?
Аліна.
Аліночка, ти з Києва?
Так.
Мама Юлічка, яка мене знімала, як тебе звати?
Валерія.
Валерія, ви приїхали в Чернівці?
Так.
Так.
Пару слів розкажіть, враження про Чернівці, настрій, буквально пару слів для України, вітання Києву.
Дуже гарне місто, затишне, уютне, е, спокійне насамперед.
Зараз потримайте мікрофончик, передавайте. Угу. Це головне, це головне, я розумію, про що ви.
Так.
Пару слів молодшому поколінню, як, як настрій на пасхальні свята?
Гарний, прикольний, <laughs> святковий.
Головне, що прикольні.
Да.
З Великоднем нас усіх. До нових зустрічей у Чернівцях і у світі.
Христос Воскрес!
Воскрес.
Воістину воскрес! Мій чарівний кошик мене чекає, люди вже йдуть з храмування. Святом Христос Воскрес, воістину воскрес! Наша неймовірна хінкальня і найкраща фотозона Чернівців Великодня. Полетіли? Дзвонять дзвони кафедрального собору, люди вже йдуть з служби. Як це чарівно! Великодній вайб Чернівців. Потужно дзвонять дзвони в кафедральному соборі. Служба ще триває, а ми з вами підемо в церкву Святої Параскеви, Православної церкви України. Люди знімають свої сторіс. І чарівна Кобилянська зустрічає друзів на кожному кроці, всі посміхаються. Ах, Чернівці! Джорджина, яка готується до нового сезону своєю чудовою терасою. Кобилянська, улюблені місця. А нам туди, до церкви Параскеви Сербської. А ось ми прогуляю, прогулювались Кобилянською, і мене запросили мої друзі ось сюди, на чарівний столик. Це вже майже нічого не залишилося. Людей показувати не буду, тому що це все публічні особистості. Славко, ти зараз попадеш в камеру. Е, Христос Воскрес! Це наші друзі з Києва, з Одеси і доєднуються до процесу розговіння. Святом! Мандри пасхальними Чернівцями продовжуються. Як ми чудово розговилися з друзями, це все так невимушено, так неочікувано. Ось тут е- Ля Паста. Іду я собі по Кобилянській, нікого не чіпаю, іду в напрямку церкви, і там сидять компанія друзів, кажуть: Оксана, доєднуйся до нас. І ми дуже смачно розговилися, зустрілися з усіма. Я показала свою красуню, оцих любусиків, і все-таки іду туди до храму. Ще лунають дзвони.
Христос Воскрес! Ось такі красунечки мандрують Кобилянською. Мої улюблені гортензії квітнуть у Чернівцях. Наша сонячна ратуша. Краса. Чернівецька жовто-блакитна писанка на центральній площі Чернівців. Нас також вітає з Великоднем. Тарас Григорович Шевченко, жовто-блакитний прапор. І нам туди, на площу філармонії. Христос Воскрес! Святом! Всього найкращого! Люди святкують, фотографуються, дуже багато приїжджих. А нам до церкви Святої Параскеви Сербської. Чарівна локація Бройтсубройт. Краса! Такі зайчики, братчики, дерево підіймає настрій. А нам туди, вперед. І ось ми з вами на площі філармонії. Який подарунок розквітнула сакура, дочекалися. І не в Закарпатті, а саме у Чернівцях. Яка краса! Скрізь по периметру усієї філармонійської площі. І наш маленький Ференц Ліст милується і зачаровується квітінням сакури. Атмосфера рідних Чернівців. Аромат стоїть на всю площу. Святковий, чистий, білий, великодній. Площа філармонії, наша Сан-Марко, площа з голубами. А нам туди, до церкви Параскеви Сербської. Голуби курличуть, розуміючи, що свято чудові сакури навколо всієї площі. Вулиця Заньковецька, яка вже пуста. І попереду ми бачимо бані церкви, Православної церкви України Параскеви Сербської. Нам туди, підходячи ближче і ближче, перед нами відкривається велич храму. Блакитне небо, Чернівці, Україна. Я бачу, що не одна я ще не освятила пасочку, ще трошки є людей. Отже, ми встигли.
І ми в очікуванні. Ось такі янголики на деревах. Неймовірної краси храм. Христос воскрес! Воістину воскрес! А ми зайдемо всередину. Поставлю свічечку, помолюся за Україну, за перемогу, за нашу рідну землю, за життя, за любов, наше майбутнє.